А ви думали, що коробка прилетить мені в голову? Ну я ж просила, щоб ти типа мимо кидав. Ну куди ти мені прям, блін, в голову б'єш? Давай ще раз нормально. А ви думали, що коробка прилетить мені. Ну ти чуєш, що я тобі кажу, чи ні? Ну не кидай мені в голову, ну мені треба ролик снять. А ви думали, мені коробка в голову прилетить? Ні, звісно. Ну я просила тебе. Ну ми так ніколи не знімемо, ти мені тільки, блін, голову отоб'єш. Давай ще раз. А ви думали, що коробка прилетить мені в голову? Ні, вона. Ну ти подиви, ну не чує, да? Ти що, мені спеціально в голову цілишся или що? А ви ж. Ну тобі по башке нею дать, вообще не кидай. Типа замахуєшся і все, давай. А ви думали, що коробка прилетить мені в голову, да?
Я не кидав.
Ну ти адекватний или нет? Ну ти щас сам сядеш вместо мене. А ви думали, що мені прилетить в голову, да? Ні, мені. Ну все, сняли, блін, рекламу для Station Pizza, да? Молодець. Тупо все із-за тебе. Я тобі ж скільки раз кажу, в тебе що, блядь, руки отако нахуй, чи що стоять? Все, не буду я сьогодні вже нічого знімати. Спасибо, у мене вже отака голова от тебе. Сідай, знімай сам.